З цих вітаю на своєму каналі. Зараз я вам покажу. Там, де я беру свіжі овочі, бо мене питали. От зупинка сади два. За сигаретним кіоском стоїть жіночка і продає овочі. Добрий день. А, а ви картоплю да ще продаєте? Картопля по чому? Ось мужчина картоплю продає по 30 гривень сюди. Хороша, хороша, я завжди. Там жіночка стоїть і торгує. Вон зупинка. Так що йдіть до неї ще вам зроблю ще один огляд, покажу, що по Так, Добрий день, кожен день. Полуночка впала в ціні, бачите, 200 гривень. Є облочка дешеві. Супер. І шашликом пахне тут. Ще вам шашлик тут треба пожарити. І життя буде прекрасна. 135 лимончик. А оці огірочки, дешеві огірочки можете купити. 68 гривень. Саме дешево, Редисочка класна по 45, я брала немає ні гіркої, ні пустої. Я ж їла, і ви бачили. Помідор 90, пекінка впала в ціні 80 грн. Була по 119 гривень, по-моєму. Помідорчики, огурчики, перчик 140, капусточка, цибулька, Морква 20, чеснок 175. Так, пішлі далі. Я буду сьогодні робити трошки невеликі запкупи. Ну, я отут беру овочі. Приїжджайте, мужчина. Оце наш базарчик. Ну, я так огляд трішки покажу, бо я хочу купити ж понеділок. Треба робити бутерброди, ковбасу. Чи ковбасу, чи ковбасу. Я вам покажу, де я беру ковбасу. Е... Ну, Зараз ми зайдемо з вами і подивимося. Базар такий ну, невеличкий. Раніше тут було дуже-дуже багато підприємців. Так що всіх запрошую сюди. Тут є кіоски, які можна взяти в оренду. Ну, Наприклад, овочі, фрукти. Можна тут орендувати і продавати. Я рекламу буду безкоштовно робити. Продаватиметься аж на урок. Тут теж багато було, тут позакривалися. Ось на углу. От, бачите, тут кіостоту очі, фрукти були, також закрилися. Риба. Риба, смачна риба. Оце сюди прийшли, рибу смачну купили, якщо ви хочете рибки. Зараз спрошу, чи можна в них там ціни познімати, подивитися. Так, лящики. Бачите, які гарні, 210 гривень за кілограм. Скумбрійка. 320 375. Це друга жіночка була, ви по очереди, так? Да? Звісно, я ж одна не О, Дивіться, які сюди заходити в цей кіосочок, оце я рекомендую. Тут завжди свіжа риба. Її не багато, але вона свіжа і смачна. Пахне тут такий аромат, неймовірний стоїть. Я вас брала, багато чого брала. Я знаю. Ми з вами знайомі. – да. так. Да. Сільодочка, оселедчик. Угу. Супер. Що, завітайте? Це жара почалась, можна обрати сушену рибку під півосік, під квасок. Отак, яке я пиво не п'ю, а квас я, люблю. Я тоже сама, я, саму, я то Ситром, ситром да. Та, тоже с тархуном попробуйте, обалденно. Я вам чесно скажу. <сх> ну, вы, как бы, видели мою... буратина, а А Ну, ви тряпнула. беріть, сейчас я вам скажу, это в стеклянных бутылках. Только в бутилках. Оце они супер. Хорошо, <сх> mm -hmm. это так. Так, йдемо далі. дальше. <сх> Тут от жалюзи, шторы, вон телефон позвонилася нормально. Тут магазин, наша ряба. Тут філійку можна взяти, я так е, купую. Так, зайшла це в нашу рябу вам показала, ну там дуже багато людей не буду. А, далі я йду за колбасою в Салтовський. От, Салтовський, це в Салтовський я ходжу, і тут колбаску беру зі справжнього м'язка і сирок можна взяти смачно. Смачно, смачно, смачно. Так, тут ще можна і курочку купить, свіженьку, хорошу, стайке, то 159, кредо 104. Вон тушка бройлера. то взяли цілу тушку, замаринували, зажорили і тиждень її їсте. Супер, навіть на кошти. Накрутили нам, бачите? Чоколино. Так, зараз я виберу собі полочку колбаски. Візьму, бо треба готувати щось смачненьке вдома і на бутерброди. Президентська, яку ви тут колбасу любите в Саутовську, мене напишіть мені. Так ну вибор колосальний, здоровий такий, бачите, все є, все що хочете. Мені він подобається У нас, тут нас одного. Замовляйте, я зараз сервелот, зараз я візьму Київська, Вон, дивіться, 499. Тут завжди продавці. Величли вот сыр. Тут я сейчас сыр беру. Сыр колобаску. Это Сыр несколько Це вина не да? Сейчас сыр. Нет, скидки нам надо повернуть. Я Меня не не. Стопей, А, не, не, не. Нет. Ну И? давайте. Да. Даже колбаска домошника не обочит. Я с <плес> ней <плес> я вот так буду. Давай, ты хорошо. Да, да? Да, и вам удобно. Можем меньше половинки. Я скажу, блядь. О, хорошо. Нет, полотенце Понравится, <плес> да? Спасибо. Що слайк смачний подобається? У корочка я брала, хороші криється. Ну взагалі, тут солтовський най класний. Магазин. Випічка. Дивіться, що тут позавозили, хто бравоться, пельмени можна купити по акції, Супер, все можна купити по акції. М -м? Балакайте. Ви не маєте права трогати мій телефон. я не трогаю, я кажу, виключай. Не трогайте. Я не буду трогати. Балакайте. Що раз зайдете до мене в кіоск І ага. поснімаєте без мого відома. І що буде? Я не знаю, що з вами зроблю. І що ви з мною зробите? Побачите. Ви мені без погрожуєте? Її, без дозволу, цього робити не можна. Нельзя знімати огірки і помідори. Ні, в магазині не можна цього робити, без дозволу. Покажіть закон. А покажіть закон, що можна. А я, це громадське місце. Я прийшла до вас додому. Я нічого, прийшла до вас моє. додому. Нічого, що воно моє. Сюди можна заходити всім, чи тільки ізбраним? Ні, всім можна заходити відгулятися. Я не вас... розказувати О, там, в Тіктоках цього так, не буду. Так я нужно. в ж вас не показувала, я ну, в, Ютубі. в Ютубі. А, яка різниця? а чого чи не ютуб? можна? Ну то що я цього не хочу. <ріст> так у вас же хороша продукція. Та шо? Так це ж реклама. Так, і шо? Якщо ви не нуждаєтесь не в рекламі, значить ви не нуждаєтесь в покупцях. Я не нуждаюся в рекламі. То тоді я вас купляти нічого не буду. Не ну і не буду. Не купляєте. Добре. Хорошо, не врут. Ви потеряли не одного клієнта, а багатьох. Раді Бога, якось жили, а тепер не живете. І що? Ну дивіться, я ж на вас не казала, я ж до вас нормально спілкуюся. А ви оце кидаєтесь. Я Ні, якби я прийшла, якби, дивіться, по закону. Якби я прийняла, а от жінка знає, вона ж дивиться. У мене скандальний такий канал, там Шо, де не я можна я, нічого я. показувати. Ось дитя колбасу зайшла в Салтовський купила порша, рибу. Поспівали зайду. Звісно. Як канал називається? Давайте я вам покажу на телефоні, підпишетесь. Давайте. Ну давайте телефон. Чого ви переживаєте? А що я вічно я не переживаю. Давай вас Но, підпишу. Давай. Да давай-то телефон! Где оно, в Ютубе? Да! давай -то. На английский Английский надо Подождите Подождите, солнце, а ну давай-то сюда, отсвечу я мини Зитриться все А, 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 дивіться, бачите? Ну, Я ж свій канал можу то сняти. Йо, угу. підписатися під... на мене? Як хочете. Угу. Подивимось. Зробити виводи, угу. хазяйки спросити. Тому ми прийдемо сира тут купимо. Тут класний. Кстати, це громадське місце, це наш базарчик. <сум> дивіться. Добре. Пішить долі. Зараз розкажу вам ще, де я сладості люблю купляти. Так, а тут був дуже непоганий такий магазинчик. Неділя вихідний. Шкодо, шкодо. Бог ти мой. Ще одні. Людина, людина на мене на пощій напала, почала розказувати, що можна, що не можна. А тут можна, це риба, можна з однієї сторони зайти і з іншої сторони. Свіжа, хороша. Цікава фешечка наша. Там жінка кричала, бо не можна в кіосці показувати капусту. Ну, не можна, то не можна. Навіть не буду куплять. У нас зло така. І ціни, я вам скажу. Трішки там дорожче. Вон на до зупинку перейшли. Там жінка стоїть, така добренька, хороша. В неї товар кожен день привозять. Туди можна зайти і купити. Все, що ви хочете. Оце так. На мене, що не день, то скандал. Люди взагалі не розуміють. Так, зараз я зайду в тебе, покажу вам. Трішки зроблю огляд, бо тут ціни міняються щодня і буває, можна попасти на акцію. І мені ще треба купити хліб. Куплю хлібинку. Овочі я вчора брала, в мене є, то вже завтра прийду за овочами. Оце закрили ту тему. Бігли по ОТБ, а тебе тут цікавіше. Дивіться, от зайшла я в ОТБ, знімаю овочі, ціни на овочі і фрукти. Представте, не біжить завідуючи і на мене не кричить. Бо кажу, як є, ціну показую. І я ще розказую правдиву інформацію про якість товару. Ну, знаєте, як сукофрук, доволі непоганий. Ціна також і на грейпфрут, і на апельсин. Полетіли долі. Груша 120 гривень за кілограм. Яблукогол зі знижкою 44 гривні, 19 копійок, знижка 30-25%. Зробила огляд такий класний базарчика нашого і прийшла в отеле. Перчик можна купити. Ух ти, перець. По 150 гривень за кілограм. В принципі, вже допустимий, можна його брати. Це червоний, а жовтий 1650 за 100 грамів. Так, дивіться, це буде річчя, там перший гатунок. 28,95. Оце візьму таку цибулинку. Це, це молода. Хочу спробувати, і вам розкажу, смачна вона чи ні. У нас скоро і на садах два вбити. Да, це щось вона якась ялого, там уже знайду якусь хорошу. Ні, вона не годиться. Ну тут вибирати треба. Вибирати треба, ну що це таке? Ви дивіться, бачите, вона якась трошечки не ту пальто. Треба, щоб за 2895 якісна була. Да? А я це котлети буду робити, цибулину візьму. <сі> Економія. О, ви класно придумали в сіточку. Молодці. Ось я беру дві цибульки. Так, ідемо далі. Дивіться, який пюс барбос. Піс барбос. Картопля роння. 37,89. Гляди такий він класний. Ух ти. Так. Ще мені треба хліба взяти. Зараз ще хлібинку куплю. Біленьку. Буде у нас біленька хлібинка Нарізний. Оце хороший. 350 гривень. Знаєте, оце я зробила виводи, я так вам трошки показую і розказую. Получається, якщо продавець продає продукцію і дозволяє знімати і показувати цю продукцію, значить йому нічого приховувати. А якщо виходить криком кричать можна чи не можна, значить там є якийсь нюанс. Точно. А, ще я хотіла огірки, огірки, помідори вам покажу, почому. Ну брати, мабуть, я не буду, бо я вчора ж брала, не з'їла ще. Ух ти, гляньте, помідор. 73 гривні 49 копійок. Хороша, в принципі, ціна. Огурчики 69 гривен, 89 копійок. Хороший. Так, Олійка йде по акції 63 гривні 36 копійок от розумного вибору. Хороша. Так, дивіться, хто ще не встиг купити кетчупе, соуси, от, отакі от іменно для картоплі, для сосісок, Сирний просто класно на хліб намазувати їсти. Зараз акції йдуть. Сирний 20 гривень 70 копійок, гляньте який. Положили там е, сроки зберігання його довгі, щоб в хаті завжди було таке, що раз раз на хліб намазав бутербрутик готовий, в принципі. Такий Отакий соус акції 26,90 непоганий. Так, Крупа гречана. 31 гривня 30 копійок. Крупу я взяла. Так, крупу взяла. І що я рішила? Ось і ще думаю, ладно, візьму ще один помідорчик, бо він недорогий. Нехай буде. Ой, трішки онета. Ну, то підсохло, нічого страшного, ми його замінимо, якщо не побачила. Так, а така ще поличка мені дуже подобається. От дивіться, вермішельку можете взяти по 1190. Так, де тут та картопля? Ось, дивіться, вона була по акції і зараз без акції. 11 гривень 40 копійок. Ось вона. Оце я недавно робила дегустацію. Мені вона зайшла. Оця таблиця, оця таблиця Мінділеєва. Ну, Представте, якщо б її не було. Воно б мабуть, не таке смачне було. Так що це треба брати? А ось ще є якась новинка картопля, пюре. Я ще таку не пробувала. Давайте я візьму спробую. 37 сім грам день у день. 11,90. Давайте я візьму оцю спробую. Буду їсти завтра картоплю з солом, з помідором, з огірком. І вам розкажу смачно воно, чи ні день у день. Це ж день у день. Так, далі, що тут у нас? ось, okay. Чайочки. Дивіться, по 25,90 акція. 35% знижки. Ого, оце треба чай січо брати, теж день у день. Бачите, оце марка іменно день у день. Оцей чай, дивіться, він з лимончиком. Байховий дрібний, фасований єсть. Єсть цей лойський дрібний з ароматом лимона та цедрою в пакетиках. Ну, можете в пакетиках взяти. Ну, я б така більше в пакетиках, мабуть, візьму оцей чайок і хочу я його спробувати. Ну, Літом я мало п'ю чаю, але взимку він все-таки нам пригодиться. Так, знижечки 25% ось на продукти. Капусточка, йогурт, ну там вон, бачите, багатенько всього. Воно не просрочене, воно нормальне, просто там добігає термін дії. А От отак, якщо ви взяли, то одразу його і з'їжте. Ух ти, 25 гривень. 20 копійок, йогурт. а я брала по... Оці дольче були 27 з чим, а тут ще дешевше. Ну, ну, тут була ж акція. Зараз спробуємо. злагода це хороший йогурт. М -м -м. Дуже хороший. Зараз ми подивимося. Бачите, до 31.05. Густий йогурт. Лісова ягода. 230 грамів. 230 грамів. візьму один. Такий йогурт. А ось галичина 25 гривень 90 копійок. Ви так время от времени звертайте увагу на ці йогурти. Тут уже акція десь, дивіться, Суниця Манго, оце взагалі класно, і тут 240 грамів. Казала, що грошей багато не трачу, а тепер трошечки підкупилася. Ну просто як огляди я можу робити, але купляти вже я не зможу все підряд і все, що треба. О, на чудо, чудо, сирок чудний, 34,60. Ну це не акція, це обічна ціна. Зробіть по 28, я банок 10 прийду куплю. Я думаю, тут а, а, все дивляться і учитують побажання покупців. А чому? Дивіться, таке питання. Я так буду ходити, показувати вам. На сир молочне встановлювати. Чому от великі мережі дозволяють знімати відео? Ти заходиш і не йдеш ні до кого, не запитуєш, можна зняти ціну того, того, того. А якщо лавочка частна, от моя собственность, ну то не можна. Ну, лоток, наприклад, стоїть в громадському місці, можна ж знімати, можна ціни. Ціни можна знімати людей, я розумію, що хто проти сказав, того не показуємо. Може там, може, там щось не то, з налогами. Ну, це я про часні ловочки. Тут, понятно, налоги, везде все платиться. Вон сир кисло молочний. Кстати, я той пробувала, мені понравився за 53 гривні 60 копійок. Так, сметанка. О, дивіться, сметана 48,50. 20% жирності, молокія, вона була, до 64%. Я казала, що дорого, возмущалась, Ну, це можна купити. У нас квоті, на базарі можна купити недорого, Тут надати дивимося, масло. Ну, Я хотіла його купити. ну, Жінка мені, чесно вам сказати, запретила знімати. не знаю тільки чого. Там масло. Ми постійно беремо там масло, сир. знімати не можна. Так, трішки мене пореб. Перебили, перебили. О, дивіться, зараз я вам покажу. Ось цю скумбрію в олії, я робила розпаковку і пробувала і розказувала. Вона смачна, дуже смачна, 75 гривень, 90 копійок. Ну я її брала по акції. Вона була ну, трішки дешевша. Трішки дешевша була. Зараз вона подорожчала. Дивіться, тунець 36 гривень, 50 копійок. Набирайте, розгрибайте, бігом. Бо вже такої ціни, я думаю, не буде. Це остання. Я завжди беру в запас, щоб в мене був тунець. Так, шпроти, 70 гривень 90 копійок, теж акція. Ну. Запечені тріски, щось мені говорили, що комусь не сподобалось. Ну, я не знаю, я не любитель такого. Саме так. так Сирки кому по 1650 по акції. Скоро акція буде закінчуватися. Я думаю, час акції через 2-3 дні опять ціни зростуть трішки. Ну, це ж таке діло. От мені пише жінка коментар, що квіти там якісь не можна продавати. Ну, дивіться, якщо в людини мінімальна пенсія, там 2700, і їй реально не вистачає на їжу. Вона пішла в ліс, нарвала квітів. Продає і заробляє собі на хліб. Все, браконьєр, треба оштрафувати, треба посадити в тюрму. А ви не думаєте, що треба людині підняти пенсію, щоб людина себе чувствувала людиною, а не так. Знаєте, як ото, якщо ти на пенсії, то значить нікому вже не нужен. Ціле життя от похав і до побачення. Ну оце ж у нас так все і Ну, Люди, хто мене дивиться, то і все прекрасно розуміє. А є нікоторі, кому все похеру, то і пишуть. О, новинка, чи що воно 67,80 до піци. оце штучка така. Сир м'який чи до Пасти. А, це до макаронів, а я кажу до піци. Ну, до піци він теж буде нормальний. Хелата 68,90. Недавно я брала на 10 гривень воно було дешевше. Комо, ці всі сирки теж були по акції. Щас акції вже на них немає. О, дивіться, польські колбаски лежать уже. Ой, йо-мойо, я пробувала, я вам скажу, вони смачні. Я там розказувала, які смачні, які не смачні. Сосиски індушині з Польщі. 419031,40. По ну, зовнішньому вигляду щось тут я б її не брала. О, колбаса. Дивіться, салям і фірмова по акції. 31 гривня, 72 копійки за 100 гривень. Ну, Тут теж упаковка розгерметизована. Всякась вона не така должна бути. Там там. Унікальний смак. С Колбаски на акції. Дивіться, тут як класно. Це хожу, розказую, показую. М -м -м. Супер. М -м -м. Дівчата роботі, стараються. Бачите, дівчата на мене не кричать. М -м. А тебе зручно та економно. Смотря що, є щось зручне, есть є щось економне. А є і те, і те. О, морозиво. Сейчас піду, дивіться, морозиво. 29 ігоре А ну ну-ну ну. Хочете морозиво, морозиво хочу. На вулиці жарко, зараз собі куплю морозиво. Буду їсти їх їсти і розказати, яке воно смачне. А може і не буду. Буду їсти, але не розкажу. Mm. Так, акції, морозиво розумний вибір, дивіться, от знижки вже йдуть. Де воно? Вон кілограмовий дай по акції. Ух це, оценка, вон, вийде. Бачите? тут теж є вже оценка. Може там на дату треба дивитися і, може, трохи підтаяло. Ну, різні варіанти. Ну, воно нормальне. Морозилку не вимикала, так що морожену можна їсти. Де тут та шара, що я хотіла? Ріжок шиканю. Ось він. ось, ось. Дивіться, ріжок. 29,90. Або був 56 гривень ,90, 90 копійок. Зараз візьму собі такий ріжок. Бігом. Дивіться, отаке візьму, отаке візьму. І отаке візьму. Три морожина, Три. Бачите, як. Ось так от. Куркуль. Куркуль три морожена по акції купила. Це супер просто. І ось знижки. Супер знижки. Жира морожену купляємо. куплюємо. Да? Чіпси. Чіпси хочете ще по акції? Чіпсяки можна Ось, Бачите, 29 гривень 50 копійок. Смачні капець. Цвіток. Добре, дякую всім за увагу. Ух ти, ось оранжевий цінник ще побачила. Йо мої, хороше вафля. 47 гривень 60 копійок. Та вона була по 38, коли акція. Нє, нє ні, ні. От якби 37 зробили, 60. Взяла б кожного по сорту. а так дорого треба економити. А хто хоче ще гороха й кукурузи. 42.40. Що, горох, що кукуруза в одну ціну. Добре. Чекаю від вас коментарів, лайків і нових підписок. Пока-пока.